Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять дев'ять, урок двісті п'ятдесят сім. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – опорно-рухова система людини, скелет, м'язи, постава. Перегляньмо відеофрагмент з піснею «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Розкажіть, які рухи ви можете здійснювати? А що вам в цьому допомагає? Чим ваші рухи відрізняються від рухів тварин? Вивчимо слова першого куплету і приспіву пісні «Мій організм». Вивчимо за методикою блискавка. Натисніть на паузу, виконайте завдання. А тепер проспівайте цю пісню. Вправа три. Познач правильні твердження. Тиснемо на паузу і виконуємо завдання. Попрацюйте з ілюстраціями. Розгляньте зображення, прочитайте підписи до зображень. Запам'ятайте, що де знаходиться. Череп, хребет, тазові кістки, нижні кінцівки, грудина, ребра, це грудна клітка, верхні кінцівки. Праворуч розгляньте хребет і хребці.
Поширимо наші знання. Що таке скелет людини?
Скелет людини – це сукупність кісток, з'єднаних між собою.
Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Опорно-рухову систему людини утворюють скелет і м'язи. Скелет людини – це сукупність кісток, з'єднаних між собою. У ньому розрізняють череп, скелет тулуба та скелети верхніх і нижніх кінцівок. Скелет тулуба складається з хребта й грудної клітки. Хребет проходить уздовж тіла і складається з коротких кісток – хребців. Грудна клітка утворена ребрами та грудиною. Хребет є основою скелета. У верхній частині він з'єднаний з черепом, у нижній частині – з тазовими кістками, до яких прикріплені кістки нижніх кінцівок. Кістки верхніх кінцівок прикріплені до грудної клітки. Скелет є опорою тіла та захищає внутрішні органи від ушкоджень. Наприклад, грудна клітка захищає легені й серце. До кісток скелета прикріплені м'язи, завдяки яким людина може рухатися. М'язи можуть скорочуватися і розслаблятися. Скорочуючись, м'язи коротшають і тягнуть кістки, до яких прикріплені. Розслаблюючись, м'язи довшають і кістки повертаються в попереднє положення.
Вивчіть і розкажіть навчальні одиниці з тексту. Натисніть на паузу, прочитайте цей текст тричі, потім спробуйте переказати. Ще раз прочитайте те, що записано червоним, і відтворіть записане з пам'яті. Перевірте себе.
Опорно-рухову систему людини утворюють скелет і м'язи. Скелет людини – це сукупність кісток, з'єднаних між собою. Грудна клітка утворена ребрами та грудиною. Скелет є опорою тіла та захищає внутрішні органи від ушкоджень. М'язи можуть скорочуватися і розслаблятися.
Розгляньмо рисунок. Бачимо, як працюють м'язи. Прочитаймо речення, підкресливши потрібні слова в дужках. Під час скорочення чи розслаблення м'яз скорочує і тягне кістку. Отже, під час чого м'яз скорочує і тягне кістку? Так, під час скорочення м'яз коротшає і тягне кістку. Підкреслили потрібне. На початку уроку ви працювали з ілюстрацією. Пригадали? Сторінка сімнадцята, завдання чотири. Попрацюй, попрацюйте ще раз з цим ілюстративним матеріалом. Добре запам'ятайте, де що розташовано, а потім перевірте себе. Поєднайте. Отже, грудина, так, це грудна клітина. Ребра теж грудна клітина. Грудина і ребра утворюють грудну клітину. Верхні кінцівки, нижні кінцівки, тазові кістки, череп і хребет. Запам'ятали, як розташовані кістки у тілі людини? Отже, що таке скелет людини? Так, це сукупність кісток, з'єднаних між собою. Молодці!
А що таке опорно-рухова система людини? Що утворює опорно-рухову систему людини? Так, скелет і м'язи. Отже, самі по собі кістки рухатись не будуть. М'язи потрібні, які скорочуються та розслабляються. Опорна рухова система людини – це скелет і м'язи. Запам'ятали. Чим утворена грудна клітка? Так, грудина і ребра. А для чого взагалі є скелет? Він є опорою тіла та він захищає внутрішні органи. Дуже добре. І завдяки чому ми рухаємося? Ми рухаємось тому, що м'язи скорочуються і розслабляються. А зараз цікаво, чи знаєте ви, скільки у тілі дорослої людини кісток? А скільки м'язів? А скільки м'язів працюють під час ходіння? Отже, ви можете про це дізнатись, виконавши прості обчислення. І так, вправа десять. Натисніть на паузу, виконайте обчислення та впишіть отримані відповіді. І тоді дізнаєтесь цікаву інформацію. Прочитаємо інформаційну довідку про поставу людини. Що ж таке постава? Постава – це звичне положення тіла в позиції стоячи під час ходьби, сидіння тощо. Люди з правильною поставою тримають голову і спину прямо, їхні м'язи пружні, плечі випрямлені. Для перевірки постави слід стати біля стіни. Якщо потилиця, лопатки, сідниці, литки і п'яти торкаються поверхні, то постава правильна. Слабким м'язам важко втримувати тулуб у вертикальному положенні, тому постава може порушуватись. Щоб зберегти правильну поставу, слід стежити за положенням тіла під час навчання та відпочинку, тренуватися, щоб зміцнити м'язи.
Ви можете перевірити свою поставу. Погляньте. Станьте біля стіни так, як показано на малюнку. Якщо потилиця, лопатки, сідниці, литки, п'яти торкаються поверхні, то постава правильна. В іншому разі є порушення. Зараз попрацюємо як справжні мовознавці. Спочатку повторіть навчальні одиниці з української мови на сторінці тридцять шість. Після цього прочитайте словосполучення. Підкресліть прислівники, усно поставте до них питання. Сидіти прямо, щодня тренуватися, уранці робити зарядку, рухатися красиво, стояти струнко. Натисніть на паузу, знайдіть прислівники. Що ж, перевіримо. Сидіти як? Прямо. Тренуватися коли? Щодня. Робити зарядку коли? Уранці. Рухатися як? Красиво. Стояти як? Струнко. Підкреслені слова – це прислівники. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, що таке опорно-рухова система людини. Що таке опорно-рухова система людини? Так, це сукупність кісток, з'єднаних між собою. Також ми дізналися дещо про м'язи. Що можуть робити м'язи? Так, молодці, скорочуватись і розслаблятися. Також ми дізналися, що таке постава і як перевірити свою поставу. Молодці! Добре попрацювали, час відпочити. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.